Так, щось. Ще раз вітаємо вас всіх. Сьогодні у нас тематична зустріч. І сьогодні ми запросили до себе Костюченка Тетяну Костянтинівну, заступника директора з наукової роботи комунального закладу Покровський історичний музей. Пані Тетяна вже не в перший раз у нас, тому вам слово.
Дякую. Що ж, вітаю всіх вчителів, вітаю всіх учнів. Рада знову вітати вас від імені Покровського історичного музею на нашій сьогоднішній зустрічі. Я гадаю, ви вже зрозуміли, що ми сьогодні присвячуємо нашу зустріч відомому українському поетові, прозаїку, драматургу, художнику, політичному та громадському діячу Тарасу Григоровичу Шевченку. Адже незабаром, 9 березня, ми будемо відзначати день його народження. І це дійсно важлива дата для кожного українця, для кожного з нас, адже Тарас Григорович Шевченко став для нас символом національного відродження, борцем за свободу і справедливість, чий талант і пророче слово надихають цілі покоління шанувати рідну мову, культуру та історію. Сьогодні ми з вами не будемо пригадувати біографію Тараса Шевченка та читати його вірші. Натомість я хочу розповісти вам про те, як вшановується в нашому місті пам'ять цього видатного українського діяча. Тож запрошую вас на нашу тематичну зустріч «Ім'я Шевченка на карті міста». Як я вже сказала, незабаром Україна та й взагалі весь світ будуть відзначати 211-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка. З нагоди цієї дати в містах та селах України будуть проводити урочисті заходи, покладати квіти до пам'ятника Кобзарю. В школах будуть проводити виховні заходи та святкові заходи. Звідусіль ми будемо чути його вірші. І дійсно, пам'ять про Тараса Шевченка вшановується та ретельно зберігається на різних рівнях вже понад 100 років. Наприклад, його іменем називають навчальні заклади, наукові установи, театри, навіть запроваджена державна премія. Його ім'ям називають міста та села. Крім того, в багатьох населених пунктах України встановлені пам'ятники Кобзарю. Тож І також його іменами називають вулиці, парки, сквери тощо. Крім цікаво, що вшановують Шевченка не лише на території України, а навіть взагалі в усьому світі. Так, наприклад, топоніма, тобто назви вулиць, площ, пов'язані з його іменем, існують у країнах майже на всіх континентах. Їх немає хіба що в Африці та в Антарктиді. Це такі країни, як Канада, Сполучені Штати Америки, Йордан, Угорщина, Велика Британія, Грузія, Литва та багато-багато інших. Загалом у всьому світі встановлено більше 1000 пам'ятників Тарасу Шевченку. Встановлені вони у 35 країнах світу. До них відносяться такі країни, як, знову ж таки, Австралія, Канада, Китай, Аргентина, Македонія, Чехія, Греція і так далі, так далі. Тож ми бачимо, що дійсно його шанують у всьому світі. Так само його вшановують і на території нашої з вами рідної Покровської територіальної громади. І то я маю розуміння, що ці міста, про які ми сьогодні з вами будемо згадувати, на жаль, можуть бути зруйновані або пошкоджені внаслідок сучасної російсько-української війни. Однак я все одно вважаю, що ми маємо знати про ці місця, знати і шанувати історію нашої громади, аби потім у нас була можливість все це відновити. Тож, розпочинаючи нашу зустріч, не зустріч, а подорож, я пропоную із найстарішого вугільного підприємства в нашій громаді, а це шахта імені Тараса Григоровича Шевченко. Тож, уявіть собі, що на початку ХХ століття в нашому регіоні починається стрімкий розвиток видобутку вугілля, розвиток вугільної промисловості. І саме в цьому місці, де сьогодні розташовано селище Шевченко, ця місцевість на той час називалася Лиса Гора, у 1912 році виникає невеличка вугільна копальня. Їй присвоюють номер 19. Ще через 5 років, у 1917-му, поряд виникає ще один вугільний рудник, йому присвоюють номер 20. І потім люди приймають рішення об'єднати їх разом, і таким чином утворилася шахта 1920. Це, нагадаю, найстаріша шахта в нашому регіоні. На роботу до цієї шахти приїздить дуже багато людей з різних куточків нашого району, нашої країни. І тому навколо шахти 1920 починають зводити бараки, тобто житлові будинки, де б могли проживати люди. Ось за своєю адресою ці бараки починають входити до селища Лиса Гора. І цікавий факт, що деякі з цих бараків збереглися по сьогоднішній день, і в деяких із них навіть продовжували жити люди. Так ось, повертаючись до шахти, зазначу, що на початку свого існування шахта не була досить таки прибутковою. Вони не могли досягти поставлених планів з видобутку вугілля, тобто працювати їм було досить-досить таки важко. Однак в 30-х роках шахта 1920 була включена до тресту, який пізніше називався Красноармійськ вугілля. Тобто цей трест об'єднав між собою всі шахти, і разом вони і змінив трішечки хід їхньої роботи, обладнав їх більш сучасними на той час обладнанням. Тобто стало працювати шахтарям легше, і вони вже змогли досягати більш кращих результатів. І ось шахта 1920 у 1939 році зуміла не те, що виконати план, а навіть й перевиконати план з видобутку вугілля. Саме за це вони одні з небагатьох в нашому краї, ще була шахта 5-6 в місті Мирноград, які були удостоєні отримати одну з високих нагород того часу – орден Трудового Червоного Прапору. Тобто це була така досить таки висока нагорода. Так ось саме ця шахта 1920 в 30-х роках була названа ім'ям Тараса Григоровича Шевченка. І дуже багатьом містянам, мешканцям нашої громади, вона відома саме як шахта Тараса Григоровича Шевченка. Навесні 1955 року перед адміністративною будівлею шахти був встановлений бюст Кобзаря на високому постаменті. Зараз цю світлину ви в себе бачите на екрані. А поряд бачите, як виглядала саме шахта приблизно в 70-х роках минулого століття. Однак ми маємо розуміти, що шахта, як і все на світі, має свій вік, адже вугілля рано чи пізно в шахті завершується. Так сталося і з шахтою імені Шевченка, тому вона була закрита у 1990 році. Працівники згадують, що це була для них дуже сумна звістка, що шахта закривається, адже багато хто із людей, які працювали на цій шахті і мешкали в селищі, Лиса Гора, а пізніше Шевченка, зараз я трішечки розповімо про це, вони згадують, що це було дуже сумно для них, бо це було основне підприємство, завдяки якому зародилося і селище, і дуже багато містян працювали саме на цій шахті. Однак після того, як шахта була закрита, всі працівники мали змогу перевлаштуватися на нову шахту, яка відкрилася на нашій громаді. Це на той час була шахта Красноармійська Західна номер 1. Сьогодні вона нам відома всім як шахта управління Покровське. Отже, в 1964 році селище Лиса Гора було перейменовано в селище Шевченко. Сталося це з нагоди відзначення 150-річчя з дня народження Тараса Григоровича. Ще через декілька років в центрі селища було відкрито пам'ятник Кобзарю, його світлину ви бачите в себе на екранах. І цей пам'ятник став своєрідним центром у місті, де постійно проходили різноманітні заходи, мітинги, покладання квітів, і навіть молодята у день свого весілля вшановували Кобзаря і приносили, покладають квіти до його пам'ятника. Цікаво, що автор, скульптор цього пам'ятника був Сергій Гонтар. Цю скульптурну частину виготовляли на Донецькому виробничому комбінаті Художнього фонду України. А постамент, тобто те, на чому стоїть пам'ятник, виготовляли саме працівники шахти імені Шевченка. А ще у цьому селищі був клуб, який до 2003 року називався клуб імені Урицького. А ось в 2003 році його перейменовують. І не дивно, що знову ж таки на ім'я Тараса Григоровича Шевченка. Тобто з 2003 року цей заклад культури називається Будинок культури імені Шевченка. Тобто ось такий куточок названий в нашій громаді, який, можна сказати, тісно пов'язаний з постаттю Тараса Григоровича Шевченка. Далі я пропоную вам помандрувати вже на початок 20, кінець 19-го, початок 20-го століття в пристанційне селище Гришине. Нагадаю, це наше сучасне місто Покровськ. Отже, в 1896 році місцеві жителі, а також працівники залізниці прийняли рішення, що необхідно збудувати тут Свято-Миколаївську церкву для задоволення духовних потреб місцевого населення. Зараз цю будівлю ви бачите в себе на екрані. Однак так сталося, що церква тут працювала не дуже довго, адже з приходом радянської влади церква була закрита, а в в 2000-х роках в цій будівлі, вибачаюсь, в 1920-х роках в цій будівлі було відкрито клуб залізничників, тобто місце, де могли збиратися місцеві мешканці і приймати участь у культурному житті. Адже тут діяла бібліотека, гуртки для дітей, також тут був великий концертний зал на 400 місць, тобто тут вирувало культурне життя. І ось цікаво, що саме ця будівля, саме цей клуб залізничників у 20-х роках минулого століття також було перейменовано на клуб імені Тараса Григоровича Шевченка. Багато також мешканців нашого міста ще, ну, дорослі люди пам'ятають цей клуб, адже часто його могли відвідувати. Однак, на жаль, історія цієї будівлі має, так скажемо, трагічну долю, адже в 1986 році за рішенням місцевої влади ця будівля була знесена, а клуб Тараса Шевченка в нашому місті було закрито. Щоб ви розуміли, ця будівля територіально розташовувалася навпроти залізничного вокзалу в місті Покровськ. І ось з часом на місці, приблизно на тому ж самому місці, навпроти вокзала, було збудовано ось такий невеликий зупиночний комплекс. І останнім часом саме з цього міста від'їжджало дуже багато маршрутних автобусів, які курсували і територію міста Покровська, а також в різні населені пункти нашого краю, нашого регіону, нашої взагалі Донеччини. Тобто ось така будівля ще цікава була в нашому місті. Згадаю сьогодні іще один заклад культури, який також називається іменем Тараса Григоровича Шевченка. Я гадаю, що ви вже впізнали, це Центральна бібліотека в нашому місті, яка також названа на його честь, яка розташовувалася по вулиці Європейська, 22. Взагалі, історія бібліотек в нашому місті наступна. Саме ось ця бібліотека, яку ми з вами бачимо на екрані, була відкрита в 1956 році, однак розташовувалася вона по вулиці Шахтобудівників. В 1964 році, як вже за традицією, з дня народження, 150-річчя народження Шевченка, вона була перейменована в ім'я Тараса Григоровича Шевченка.
В 1976 році всі бібліотеки державні, які знаходилися і працювали на території нашого міста, були об'єднані в єдину систему, тобто централізована бібліотечна система. І саме бібліотека імені Шевченка стала в ній головною. До початку повномасштабного вторгнення на території нашої громади, такий цікавий факт, діяла бібліотека імені Шевченка, бібліотека дитяча імені Олени Теліги і ще 14 бібліотек філій, які розташовані в місті Покровськ, Родинське, а також і інших селах нашої громади. Отже, ця бібліотека відома багатьом мешканцям нашого міста, адже в ній постійно вирує життя. Тобто це не просто затишний куточок, де можна прийти взяти книгу. Тут проходило безліч різноманітних заходів. Наприклад, літературно-музичні вечори, презентації книг, різноманітні диспути, читацькі конференції, відкриття виставок і виставки книг, і виставки картин. Тобто дуже-дуже багато заходів проводилося в цій бібліотеці. Однак з настанням, з наближенням лінії фронту бібліотека, як і всі ми з вами, змушені були евакуюватися. І наразі вони працюють у місті Дніпро. Тож, якщо хтось із вас знаходиться саме в Дніпрі, ви маєте нагоду відвідувати нашу з вами рідну бібліотеку імені Шевченка. Отже, повертаюся зараз до топонімів. Топоніми, нагадаю, це назви вулиць, скверів, провулків. Так ось, в місті Покровську є іменем Тараса Шевченка названа одна з центральних вулиць. Вона простягнулася від самої вулиці Залізничників до вулиці Захисників України. Вздовж цієї вулиці розташовані різні крамниці, приватні підприємства, міський водоканал, банк, а однак виділити можна серед них автостанцію, з якої можна відправитися не лише в будь-який куточок нашої Покровської громади, а й такі міста, як Мирноград, Родинське і навіть згадане нами вже сьогодні селище Шевченка. Також є такі вулиці, названі на честь Тараса Григоровича Шевченка, в інших населених пунктах нашої Покровської громади. Назви цих селищ і сел ви бачите в себе на екрані. Це селище Шевченко, село Леонтовичі, Котлярівка, Успенівка, Гнатівка та Нововасилівка.
Ну і знову ж таки повертаємося до міста Покровська. І зараз я хочу вам розповісти історію спорудження пам'ятника. Я гадаю, що ви всі бачили його в місті Покровську, який розташований на центральній площі Незалежності. Так от, у березні 2006 року на площі, яка тоді називалася Шибанкова, було урочисто закладено камінь. На цьому камені було написано, що тут буде споруджено пам'ятник великому сину України Тарасу Шевченку. На жаль, ця ось історія встановлення пам'ятника затягнулася на довгих 13 років, адже лише в 2019 році місцева влада, місцеві мешканці повернулися до цього питання, ну як, до цього питання поверталися протягом цих 13 років, але в 2019 році це стало реально. Отже, було оголошено конкурс на кращий майбутній пам'ятник Тарасу Шевченку, було подано дві пропозиції від двох різних скульпторів, це скульптор Петро Антип та Олександр Кушнір. Однак після тривалого обговорення, спілкування з мешканцями міста та громади було прийнято рішення, що пам'ятник, який буде встановлений, буде належати авторству Петра Антипа. І ось у серпні 2019 року розпочинається його спорудження. І 13 жовтня 2019 року в місті Покровськ відбувається урочисте відкриття цієї скульптурної композиції. Якщо ми подивимось, то побачимо, що на пам'ятник у місті Покровськ має більш сучасний вигляд, адже як за задумом самого скульптора він хотів зобразити, ну, щоб його пам'ятник трішки відрізнявся від усіх тих пам'ятників, які ми звикли бачити, на яких Тарас Григорович зображений як доросла, зріла людина з досвідом життя, як борець, так, ми часто бачимо його з вусами. А натомість Петро Антип хотів зобразити його в тому віці, коли він ще навчався в академії, тобто молодим, енергійним, відкритим до спілкування. То саме тому поряд зі скульптурою Тараса Шевченка було встановлено порожній стілець, тобто таким чином, ніби ми натякаємо, автор натякає та запрошує присісти поряд із Шевченком, поспілкуватися з ним та зробити декілька світлин поряд із цим кобзарем. Уявіть собі, над встановленням цього пам'ятника, над його створенням працювала ціла команда скульпторів і архітекторів, це 10 10 осіб було. І ось після того, як пам'ятник було відкрито в Покровську, він став також місцем, де проводяться різноманітні пам'ятні дати. І не лише день народження Тараса Шевченка, тут покладаються квіти до Дня Соборності, Дня Конституції, Дня Гідності та Свободи і так далі, інші свята. Однак наразі ця скульптурна композиція також була евакуйована з нашого міста до Дніпропетровської області. Ось такі цікаві куточки є в нашому місті, які присвячені Тарасу Григоровичу Шевченку. Однак з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Шевченко для нас набув більшої популярності саме через українців, адже читаючи вірші цього великого кобзаря в сучасних реаліях, ми розуміємо, що багато його творів стали пророчими. І хоча творчість Шевченка пронизана болем та відчаєм через війни та поневолення українського народу, все ж таки поет дає нам надію на те, що в кінці кінців Україна здобуде те, за що ми нині боремося. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. На цьому я завершую свою розповідь саме цими рядками. Дякую вам за увагу, і якщо у вас є якісь запитання, радо на них відповім.
Дітки, є запитання? Ну, вони...
Ну що ж, будуть осмислювати те, що сьогодні почули.
Надюша щось хоче спитати.
А чого Бібліотека Тараса Григоровича Шевченка переїхала саме в Дніпро, а не в більш безпечне місце?
Надінька.
Ну, скоріше за все, тому що туди переїхали всі заклади культури нашої громади. Тобто це рішення приймала не сама бібліотека, а приймала саме наша місцева адміністрація. Зараз там знаходиться не лише бібліотека, там продовжує функціонувати наш музей, там продовжують функціонувати палац культури. Тобто це рішення приймалось на рівні нашої військової адміністрації.
Дітки, є ще питання? Ну, бачите, ось <laughs> таке питання.
Дякуємо, дякуємо. Ну що ж, тоді, якщо питань немає, ще раз вам дякую і кажу вам до побачення, до нових зустрічей, бережіть себе.